Друзі, вітаю! Як відноситися до своєї неідеальності? Чи це нормально бути неідеальним? Бути неідеальним – це норм чи стрьом? Так би сьогодні сформулювали це запитання. Тож будемо сьогодні розмірковувати, читаючи Євангелія від Луки, шостий розділ з двадцятого по двадцять третій вірш. Це заповіді блаженств. А він, Ісус Христос, поглянувши на своїх учнів, почав говорити: «Блаженні вбогі, бо ваше є Царство Боже. Блаженні голодні тепер, тому що ви насититеся. Блаженні ви, котрі плачете тепер, бо ви втішитеся. Блаженні ви, коли люди ненавидітимуть вас, коли відлучать вас і ганьбитимуть, коли знеславлять ваше ім'я через Сина Людського. Радійте того дня і веселіться, бо ось нагорода ваша велика на небі, адже так само чинили пророкам їхні батьки». І прочитаємо ще один вірш з Євангелія від Матфія, з п'ятого розділу, шостий вірш. «Блаженні голодні й спраглі на праведність, бо вони наситяться». Саме про цю заповідь блаженства ми сьогодні будемо продовжувати розмірковувати і будемо розмірковувати, як відноситися до своєї неідеальності. Коли Слово Боже каже, що блаженні голодні, ми прочитали в Євангелії від Луки, то це йдеться не просто про голодних фізичною їжею. Це не говориться про те, що кожна людина, яка взагалі є голодною, не їсть, може вмирає з голоду, вона блаженна. Тут йдеться про е, голод та спрагу щодо праведності. А праведність – це чистота перед Господом. Праведність – це коли людина відповідає, її життя відповідає Божому закону. То Слово Боже каже, що блаженна та людина, яка хоче бути чистою перед Господом, морально чистою перед Господом, тобто вона хоче бути правою перед Божим законом. І як це співвідноситься до того факту, що ми всі знаємо, що ми не ідеальні. І сьогодні це визнають і християни, і нехристияни. Але відношення до своєї неідеальності у християн і у нехристиян має бути різним, тому що Слово Боже нас навчає, що блаженні ті люди, які є спраглими щодо праведності, а не просто ті, які кажуть, о, я не ідеальний, і це нормально, бо всі ж ми не ідеальні. Тому сьогодні будемо з вами трішки глибше говорити про те, що таке неідеальність в очах цього світу і що таке неідеальність в очах Слова Божого. Людська неідеальність, неідеальність людського серця, неідеальність наших думок, неідеальність наших дій. Коли люди цього світу говорять про те, що ми всі не ідеальні, це нормально бути неідеальним, вони відштовхуються від того, що вони не визнають Господа, вони не визнають Божий закон, вони просто визнають факти, його не можна заперечити, що всі люди не ідеальні. Якщо людина заперечує той факт, що вона не ідеальна і говорить про те, що у неї все ідеально, то це скоріше якийсь такий трішки неадекватний стан свідомості і відношення до себе.
Більшість людей, переважна більшість людей визнає той факт, що ми всі не ідеальні. І цей світ навчає відноситися до своєї неідеальності як до норми, тому що ми всі не ідеальні. Тобто намагатися бути кращим, намагатися бути кращою версією себе, але той факт, що ми всі не ідеальні, ми не можемо його змінити. Більше того, люди в цьому світі визнають, що ми не можемо бути ідеальними, ми можемо тільки прагнути бути ідеальними. І то ця спрага до ідеальності, вона не має бути, скажімо так, ідеальною, тому що такий перфекціонізм, він приводить до того, що людина просто впадає в стопор, не може робити щоденні свої обов'язки. Тож більшість сучасних психологів і просто більшість людей, яких ми можемо зустріти, може навіть більшість християн, яких ви зустрічаєте, може радити таке, що це нормально бути не ідеальним, не парся. Це нормально, коли не все у тебе вдається ідеально. Це нормально, коли твої думки не ідеальні. Це нормально, коли твої емоції не ідеальні. Це нормально, ми всі не ідеальні, і тому не варто відноситися до себе дуже е, прискіпливо. Це нормально ставитися до себе з поблажливістю. Але ж давайте почитаємо, що каже Слово Боже. Слово Боже каже, що відноситися до своєї неідеальності треба не відштовхуючись від того фундаменту, від якого відштовхується цей світ, що ми всі не ідеальні, це норма. Слово Боже каже, що так, ми не ідеальні. І цю неідеальність Слово Боже називає, що ми всі грішні, але Слово Боже каже, що це не норма. Ми з вами були створені бути ідеальними в тому сенсі, не в тому сенсі, що ми ідеальні як Господь, а в тому сенсі, що бути безгрішними. Тобто жити серцем, сповненим добром, мати добрі думки, мати добрі дії, мати добрі емоції. І Слово Боже каже, що добрі дії, добрі емоції, добрі думки – це думки, це рішення, це емоції, які відповідають Божому закону, які відповідають Слову Божому. Якщо сказати більш конкретно, які відповідають емоціям, діям та думкам самого Ісуса Христа. Тож Слово Боже каже, що так, ми грішні, ми не ідеальні, але це ненормально. Ми не маємо з вами погоджуватися з цим, як з нормальним станом речей, казати, о, я грішний, це нормально, я в цьому житті не зможу стати досконалим, так каже Слово Боже, тільки в вічності віруючі люди зможуть стати досконалими через Божу благодать і остаточне звільнення від грішної природи. Але ми не маємо відноситися до гріха, до свого гріха, як до норми, як до того, що нам просто байдуже, ми просто це приймаємо і просто не звертаючи на це належної уваги, просто живемо по життю далі. Слово Боже каже, що блаженна та людина, яка голодна і спрагла до праведності, тобто до такого життя, яке відповідає Божому життю.
І Слово Боже каже, що блаженство належить саме цій людині, а не тій людині, яка відноситься до свого гріха просто нормально, до своєї грішної природи просто нормально, і до, до своєї недосконалості, яка є наслідком нашої грішної природи. Тобто недосконалість в чому? Що ми робимо і зло, і добро. Недосконалість в тому, що у мене є і злі думки, і добрі думки, відповідно до Божого закону. Тож Слово Боже каже, що людина, яка відноситься як до норми, до свого такого неідеального гріховного стану, вона ніколи не буде блаженною. Тож, дорогі друзі, сьогодні ми з вами розмірковуємо над заповіддю блаженства. Блаженні голодні та спраглі до справедливості, до праведності. В цьому випадку це синоніми. І будемо продовжувати розмірковувати. Хай сьогодні це буде нашим щоденним духовним хлібом. Коли ми будемо стикатися зі своєю неідеальністю, будемо розмірковувати про те, що ми не маємо ставитися до, до цього як до норми. Ми маємо в собі взрощувати, ми маємо просити про те, щоб Господь дав нам цю спрагу до чистого життя, до Божого життя, щоб ми не ставилися до а, свого гріха як до норми, як до а, нормального перебігу речей, щоб ми ставилися до Божої чистоти, до Божої святості, як до норми свого життя, і щоб ми з всім своїм серцем, всіма своїми бажаннями бажали б жити за цією нормою, і щоб ми славили Ісуса Христа за те, що Він нас спас від нашого гріха, що ми маємо вже можливість зростати в Божому житті, і щоб все більше і більше вкорінювалися в цій навичці жити Божим життям, тому що Ісус Христос відкрив для нас ці двері. Тож, радо запрошую кожного з вас ще більше розмірковувати над цим. І саме для цього ми щоденно читаємо Слово Боже і будемо продовжувати розмірковувати над цим. І також запрошую кожного з вас, хто ще не підписався на цей канал, будь ласка, підпишіться, тисніть на дзвіночок, ставте вподобайки, коментуйте, тому що це все сприяє тому, щоб ці відео дивилися б якомога більше людей, вони б долучалися до читання Слова Божого, щоб е, наші серця вони б відновлювалися через пізнання Ісуса Христа. Нехай Господь благословляє кожного з вас спрагою щодо Божої праведності.